Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Продовжуємо знайомитися, вивчати і запам'ятовувати лікарські рослини. Розвиваємо пам'ять і наші знання про лікарські трави. Визнач свій рівень знання лікарських рослин. В першій частині відео я називаю рослину, її місце зростання. В другій частині відео ти впізнаєш рослину. І якщо запам'ятав, загинаєш пальці, щоб визначити, скільки ти знаєш лікарських рослин. Тож пам'ять і мислення розвивай, лікарські рослини знай, деменція goodbye. Погнали! Череда трироздільна. Череда полюбляє затінені вологі місця зростання. Чистець болотяний. Чистець болотяний росте біля водойм. Чистець полюбляє вологість. Печіночниця поліморфна. Печіночниця полюбляє вологі місця, росте біля джерел. Це мох. Печіночниця, слановий мох. Чистотіл звичайний. Чистотіл росте повсюдно. Він полюбляє притінені місця. Плакун верболистий. Плакун верболистий росте біля водойм. Полюбляє вологість підвищену. Вовконіг європейський. Вовконіг європейський також біля водойм, на узбережжі водойм. Алтея лікарська. Алтея лікарська також росте біля водойм, вона полюбляє вологі місця. Ожина, ожина сиза. Ожина росте біля дерев і полюбляє також затінок невеличкий. Свиріпа звичайна. Свиріпа звичайна полюбляє сонячні відкриті ділянки, місця, де багато сонця, це степи, луки. Глід криваво-червоний полюбляє також відкриті ділянки, в балках може бути і біля водойм, але відкриті ділянки. Собача кропива або пустирник. Пустирник звичайний росте повсюдно. Полин гірка. Полин гірка росте на відкритих ділянках, це посухостійка рослина, яка полюбляє багато сонця. Буркун лікарський. Буркун лікарський також відкриті ділянки, де багато сонця. Парило звичайне або реп'яшок. Також на відкритих ділянках, в балках, на степ, в степах, узбіччя доріг. Розторопша звичайна – це культурна рослина, яка використовується в медицині і може дичавіти. І виглядає так, росте в посушливих місцях. Це її насіння. Іван-чай. Іван-чай росте в лісах, але на відкритих ділянках, полюбляє сонячні місця. Іван-чай.
Перстач прямостоячий, калган. Ехінацея пурпурова. Ехінацея пурпурова вирощується як декоративна і культурна рослина. Лопух звичайний. Лопух звичайний росте повсюдно, полюбляє вологі місця і з уміреною зволоженістю. Материнка. Материнка звичайна. Росте на відкритих ділянках, по балках. Ожина сиза. Ожина сиза росте на узліссях, полюбляє і затінені, і відкриті ділянки. Хвощ польовий. Хвощ польовий росте і на затінених, і на відкритих ділянках. Це індикатор кислих ґрунтів. Хвощ на кислих ґрунтах. Живокіст. Живокіст звичайний. Росте у вологих місцях, де є вода. Звіробій продирявлений. Звіробій росте по відкритих ділянках, на галявинах лісових. Пижмо європейське. Пижмо європейське росте на відкритих ділянках, може трошки затінене бути. Конюшина лучна росте повсюдно, конюшина полюбляє вологі місця і середньої зволоженості. Морква дика. Морква дика росте по степах, полюбляє посухостійкі місця. Волошка синя. Волошка синя росте по степах, засмічує посіви, волошка. Гикавка сіра. Гикавка сіра, посухостійка рослина, росте по степах. Льонок польовий. Льонок польовий, відкриті посухостійкі ділянки. Мак самосійка. Мак самосійка росте по полях. Вербена лікарська поширена спорадично, росте біля людських осель на пустирях. Підмаренник жовтий, поширений по балках, відкриті місця. Хатьма тюрінська. Хатьма тюрінська теж по степах, балки, відкриті ділянки. Вербозілля звичайне. Вербозілля звичайне, вологі місця, росте біля водойм, на узбережжях вербозілля. Сокирки польові, живокість польова, росте у степах, посушливих місцях. Цмин піщаний, відкриті ділянки, балки, цмин посухостійка рослина. Сідач. Сідач коноплевидний росте у вологих місцях, поширений повсюдно, росте біля водойм. Конюшина польова росте по полях, узбіччя доріг. Шоломниця звичайна. Шоломниця звичайна росте біля водойм, полюбляє вологі місця. Шоломниця. Подорожник великий. Подорожник великий полюбляє місця середньої зволоженості.
Нетреба звичайна. Нетреба звичайна може рости як біля водойм, так і в вологих місцях, в балках поширена. Нетреба звичайна. Дягель лікарський. Дягель лікарський поширений на узбережжях водойм, полюбляє вологі місця біля річок, заплав. Первоцвіт весняний. Первоцвіт весняний росте на узліссях, на балках. Медунка. Медунка запашна також росте на відкритих ділянках разом із первоцвітом. Цибуля ведмежа або черемша. Черемша росте в затінених місцях, вологолюбна рослина в лісах. Очіток їдкий. Очіток їдкий росте у сухих місцях, на камінцях, біля водойм може бути. Перестріч гайовий, Іван та Марія, дзвінець, поширений на лісових галявинах, росте в лісі. Деревій звичайний. Деревій звичайний росте повсюдно, посухостійка рослина, поширений по всій Україні. Кропива дводомна. Кропива дводомна полюбляє багаті на азот ґрунти, тому росте на чорноземах. Цикорій дикий, відкриті ділянки, поля, степи, балки, узлісся. Цикорій дикий. Бузина трав'яниста. Бузина трав'яниста росте на узліссях, на узбіччях доріг, по пустирях, поширена повсюдно. Копитняк європейський. Копитняк поширений по лісах, росте у затінених місцях. Тіньовитривала рослина. А зараз ви впізнаєте рослину і загинаєте пальці, якщо впізнали. Погнали!
Отже, результати. Якщо ви запам'ятали і знаєте двадцять і менше, то це середньостатистичний результат. Якщо ви знаєте більше двадцяти до тридцяти, це добрий результат. Якщо ви знаєте більше тридцяти до сорока, це дуже добрий результат. І якщо більше сорока, це відмінний результат. Ви суперзнавець. З чим я вас і вітаю. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайку, вподобайку і, щоб знати більше, не пропускайте наступних відео. Відео українською, підтримуємо український YouTube.